Фонд Ріната Ахметова відправив гуманітарну допомогу для переселенців, які знайшли прихисток в Світловодській громаді. З перших днів війни всі зусилля фонду Ріната Ахметова зосереджені на допомозі мирним жителям, які нині потерпають не тільки від щоденних обстрілів, але й від нестачі продуктів харчування, води та медикаментів. Для багатьох українців гуманітарні набори від фонду стали чи не єдиним джерелом існування. До нашої громади фонд передав майже шість тисяч продуктових наборів – це макаронні вироби, цукор, сіль, борошно, крупа, а ще консервована квасоля, тушковане м'ясо, паштет і печиво. Варто зазначити, що такі продуктові набори отримають тільки ті переселенці, які зареєстровані у Світловодській громаді. Кожна з сімей В П О нашої громади обов'язково отримає продуктовий набір від фонду Ріната Ахметова. Наразі функція передачі гуманітарних наборів організовується службою соціального захисту населення. Кожній родині буде окремо повідомлено про час та день видачі. Жодна родина переселенців нашої громади не залишиться без допомоги. Дякуємо за підтримку фонду Ріната Ахметова. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю. Разом до перемоги.